Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну гарячу закуску, яка підходить і до риби, і до м'яса, і до будь-яких овочів, і з будь-якими салатами в поєднанні це просто щось неймовірне. Готується найпростіше, але повірте, що це так смачно, що власне ця закуска завжди із столу розлітається найпершою. Для такого рецепту підходить будь-який сир. Навіть дуже смачно, коли ви міксуєте будь-які сири, які вам смакують. Однак основа – це завжди кисломолочний сир. У мене п'ять відсотків жирності. До кисломолочного сиру я також додаю крем-сир. Зауважте, цю страву можна готувати виключно з кисломолочним сиром, без жодного міксування. Але якщо ви полюбляєте сири, то ця закуска для вас буде просто неймовірною, коли ви поєднаєте декілька видів сиру. Також на грубій терці я натру шматок чеддера. В будь-якому випадку в процесі приготування сири всі розплавляться і між собою поєднаються. Також я добавлю сьогодні плавлений сир, в мене голландський, який теж натираю на грубій терці. Я добавлю дві столові ложки майонезу, у мене майонез п'ятдесят відсотків жирності, проте майонез можна замінити вершками. Після чого натру декілька зубчиків часнику на дрібній терці, можна перепустити через прес. Після чого нарізаю такий доволі великий пучок кропу та відправляю до загальної маси. Беру один такий доволі великий помідор, такий плотненький, щоб він не був дуже стиглий. І цей помідор я нарізаю на такі невеличкі кубики. І помідор теж відправляю сюди. Приправлю сіллю та перцем, після чого усі компоненти перемішую до однорідної консистенції. Тепер я беру форму для випікання, в яку перекладаю вже підготовлену нашу сирну масу. Я накриваю наші сири з томатами, зеленню кришкою та відправляю у розігріту духовку. Температура сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин. І тим часом швиденько займуся багетом, зроблю так звані грінки. На плиту відправляю сковорідку, абсолютно жодного жиру, свіженький багет, який буду нарізати так приблизно сантиметр. Відправляю на розігріту сковорідку і буду підсушувати з обох сторін по півтори-дві хвилинки. У мене великого блюда немає, так щоб, знаєте, гарно по колу викласти, тому я беру найбільше, яке в мене є, і ось так от на одну сторону викладаю доволі багато ось таких красивих зарум'янілих грінок. Я люблю, щоб вони були такими красивими, такими аж пшеничними. Ну ось і все. Дістаю з духовки наші запечені сири. Акуратно відкривайте, щоб не попектися. Тепер варто злегка ось так ще перемішати. Буквально за п'ять хвилин маса трішки вистигне. Після чого беремо шматочок грінки, Накладаємо ось цю от сирну намазку із томатами і смакуємо. Неймовірно хрумка грінка, неймовірно смачна, така ніжніша сирна намазка з кропом, часничком і з помідором. Повірте, це та закуска, яка готується дуже просто, але вона варта уваги. З'їдається завжди першою, ароматна і в ту же чергу і хрустка, і ніжна, і соковита, ну просто безподобна. Я не можу відірватися. М-м. Це така смакота, що я вас просто закликаю. Обов'язково приготуйте, і я вам гарантую, що саме така закуска завжди буде у центрі вашого святкового столу. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!